Ну ось хочу показати рекорд <laughs> по напругам на низьковольтні транзистори. Включаємо. Ну, в мене ще такого не було. 32,4 вольта. Так, тепер напруга на оптодрайверах. Включаємо. Ну, 22 вольти. Це явно забагато. Все. Так, все. Провіраємо після допрацювань. На транзисторах 15 і на оптодрайверах дивимося. Включай. 20 вольт, а було 22. Все. Це 20 при нагрузці. Знімаємо нагрузку. Включаємо. От 18 вольт. І тут без нагрузки включаємо. 11,8. Чудово.